Давайте я покажу, як я з такого волосся роблю собі кучеряву укладку. Перед своєю укладкою я люблю наносити пілінг. Він забирає бруд з волосся і ще забирає відмерлі частинки шкіри, знаєте, щоб мені там нічого не свербіло, щоб все було красиво. Далі я наношу зазвичай свій улюблений шампунь від Hairtry. Мені подобається, що він не лише очищує волосся, а також і додає об'єм. Ні-ні-ні-ні, такою щіточкою силіконовою я це все розподіляю по шкірі голови. Далі я наношу кондиціонер. Кондиціонер у мене теж від фірми Hairtry. Якщо що, це фірма бренду Cosibella. Це занадто багато кондиціонеру. Зазвичай я наношу менше. Зазвичай кондиціонер я наношу саме на кінчики волосся, а не на сам корінь. І фінальний крок — правильна сушка. Я наношу ось такий незмивний спрей. Його для початку треба трошечки збовтати, і я його наношу як термозахист. Також додає моєму волоссю блиску. Це спрей теж від Hairtry. Обожнюю цей бренд за екопакування, за те, що вони піклуються про природу. А по-друге, я обожнюю цей бренд за те, що вони піклуються і про клієнта. Тому що вся їхня продукція розроблена разом з лікарями-трихологами. А при замовленні в інстаграмі вас також безкоштовно проконсультують і допоможуть вам підібрати ідеальну продукцію. Сушимо це все за допомогою дифузора. Я не можу більше! Дівчата, я реально в захваті від продукції Hairtry. Волосся об'ємне, доглянуте, блискуче, без зайвої пухнастості. Ви теж обов'язково маєте це спробувати, тому залишаю посилання на сайт в описі профілю.